Районного міста Києва військового комісаріату полковник Чикаленко Віталій Вікторович. Сьогодні, ви бачите, відбуваються заходи відправки військовозобов'язаних офіцерів, солдат, сержантів, які перебувають на військовому обліку, які проходили службу попередньо до цього. Вони сьогодні відправляються на навчальні збори до військових частин, які комплектує військовий комісаріат. Тому сьогодні у нас здійснюється перша відправка на навчальні збори до військової частини А нуль один п'ятнадцять в ес ем те Гончарівське. Сьогодні ви знаєте, що згідно указу президента номер триста три від сімнадцятого нуль третього оголошена в державі часткова мобілізація. І сьогодні військові комісаріати не тільки Дарницького району, також всі військові комісаріати міста Києва та й всі, всієї України сьогодні виконують заходи щодо проведення зборів, перепідготовки, відновлення навченості наших військовослужбовців, військовозобов'язаних для їхньої подальшої підготовки і подальшого виконати свій військовий обов'язок.
Ще одне питання. Чуть-чуть.
Я сьогодні, знаєте, в тій ситуації, яка сталася, я бажаю всім військовозобов'язаним офіцерам, солдатам, сержантів, це по-перше, щоб вони були здорові і виконали свій обов'язок, опанували повністю підготовку в тих заняттях, які будуть з ними проводити, кажуть, польовий вишкіл. Саме головне, бути їм хоробрими, бути дійсно патріотами своєї держави і виконати свій обов'язок як дійсно настоящий мужчина.
Дякую.